Так, любенькі, дорогенькі, доброго, доброго дня. У нас день. А ви коли будете дивитися, доброго, всім, всім всього доброго. Кицюня спить он біля котла. Похолодало, холодно, нема такого тепла, нема такого дощів, вроді земля мокра, зараз би тепло, ну, якесь холодне таке все. Що хочу сказати, дякую за вчорашній прямий ефір, хто був на ньому, хто писав. Дай Бог вам, дай Бог вам всього-всього самого доброго. Все, і поплакали, і посміялися, і разом час провели. Все це ми дивилися карти, тільки карти, щоб ви розуміли, що це карти і от прямий ефір. Якщо ми там збираємося, значить так потрібно і вам, і нам, і всім. Просто так, ну моє таке глибоке переконання, просто так нічого в цьому житті не буває. Чогось я в, те, в той час там, і ви в той час там. Значить, значить, ми чуємо один одного, значить, ми хочемо почути один одного. Так що всім дякую. Надя, яка прислала посилки, забрали ми посилки, все добре, все гарно, три коробки розпакували, <laughs> опять поділили, не знімала, бо сили немає, чогось натхнення немає, все время камера, камера. Ну, то есть все, все запечатано, все гарно, все поділилося з дітьми. Тобто, велике-велике дякую. Сама відкривала і думаю, чи я б так зробила, от зовсім незнайомій людині, хто зна, навіть не буду казати. А людина от хоче прислати. Просто, знаєте, чи це доброта така людська, чи це, чи це щось більше. Так що, так що дякую велике. Дивимося розклад. Їду в Київ, середа, четверг, не знаю коли, тому що їду, їду по справам, їду з людьми, яким туди треба, з якими мені треба туди їхати. Тобто, хто там з першого числа, з першого травня на чистках, купуєте червону свічку. Сьогодні після цього всього сяду в телефон і трошки з телефоном порозбираюся, кому що треба написати, кому що там зробила, кому що ще треба зробити. Тобто купуєте червону свічку, і я тоді вам напишу, перед тим, як я буду їхати, буду знати, коли ви палите свічку, запалюєте цю червону свічку разом зі мною. Ви вдома в себе, я там. Тобто багато вас іде повторно, люди ті, що були перший раз, як ми їздили в Київ, туди в монастир, де матушка Аліпія, опять іде те повторно. Ну, в общем, я буду дивитися, піднімаю всі оті записи, хто був тоді, як воно проходило. Тобто все вам я тепер писатиму в вайбер.
Не буду я казати, коли ми всі масово палимо, тому що всім не нужне воно. А люди, які на чистках, значить, я вам напишу в Viber, коли ми запалюємо свічки. І ще свічки, хто зараз замовляє, теж вони пройдуть через Київ, через цей монастир, щоб ви розуміли, тобто може бути трошки затягнуто во времени. Ну, все одно, он лежить обізяна, голову положила і дивиться. Хто вірить, хто жде, той і получе, і дождеться. Ну, це якби вам показав, лежить обізянка і дивиться. Воно біля котла тепленько. Так, очки одні на голові, другі очки, очки тут у мене. Так, дивимося те, тебе. Дивимося таку тему. Хто принесе мир в Україну? Хто, що, як карта бачить, принесе мир в Україну. Я чогось не перестаю вірити чи надіятися, от наскільки, що це все буде травень-червень, десь оці місяці. Хтось не вірить, хтось вірить, ну, дай Бог, щоб це случилося. І для тих, хто вірить, для тих, хто не вірить, щоб це все случилося. Все це произошло і перестала Україна ховати своїх людей, самих кращих, і людей, які можуть ще жити, жити, жити. Так що дай Бог. Я думаю, всі ми будемо, даже, даже слов не підбереш, які ми будемо. Тоді, коли перестане. Так, хто принесе мир в Україну, і подивимося ж дійсно, там я казала на прямому ефірі, Гетьманцев там об'явив уровень бідності в Україні колосальний. От подивимося, як карта бачить. Ти зараз випадеш з цієї корзини. Лізуня, точно зараз випадеш. Це вам взяти і показати, як воно лежить. Так, хто принесе мир в Україну? Давайте. А тоді коротенько. Давайте, як бачать карти. Все, кому що потрібно, пишете у Viber. Розклади, чистки, захист. Чистка робиться тільки з захистом. Тобто зробити чистку і не поставити захист, воно вам не потрібно. Зробити захист без чистки його ніхто не зробить. Тому що є те, що треба молитвами, треба вичитками, треба всім оцим зробити трошки чистку і поставити захист. Чи це від магії якоїсь, чи це від е, завісті якоїсь, чи це від зглазу якогось. Тобто захист – це захист, це ставиться захист. Но він ставиться після чистки. Тобто все це ми робимо, все це ви пишете в Viber, там Я відповідаю вам. Свічки, свічки я вам вже об'ясняла. Це ритуал, йде на ці свічки, фінанси, відношення, здоров'я, там продажа чогось, що ви там продаєте, не можете продати. Тобто все, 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 все йде в свічки. Там теж захист іде, ну, тобто не буду я конкретно ситуації, які розказувати, ви розумієте. Тобто там ви просто палите свічку. Ви получаєте свічку і ви палите її. От зараз випадеш ти з тієї корзини, обізяна. Такі діла. Так що все вайбер. Вайбер є номер вайбера, кому потрібно, той пише. Хто готовий, хто вірить, пишете і все вам відповідаємо. Хто принесе мир Україні? В Україну. Ну, як ми бачимо? Як карта бачить? Рицарь кубків. Через боль. Хто принесе мир в Україну? Нав'яжуть, нав'яжуть, як сказати, заставлять. Опять же, так як ми дивилися от на вчора, отак само і тут. Через силу, через силу. Понімаєте, хто принесе мир в Україну? От через силу заставлять, заставлять, вибор заставлять. От тут два, п'ять карт, два старших аркана. Карта сили і карта вибора. От через силу заставлять зробити вибор в сторону того, що через фінанси, можуть фінанси там урізати, можуть там зброю урізати, понимаєте, через оцю боль, яку Україна пройшла. Ну, то через силу будуть продавлювати. Як через силу? Будуть заставляти. Будуть заставляти, будуть робити умови такі, от хто принесе, хто це зможе, той і зробить. В кого сила в руках ця є, хто управляє фінансами, хто управляє там, може, зброєю, хто, хто, в кого влада в руках є, така, в світі ми балакаємо, за весь світ, той це все продавить, той заставить вибор в сторону, в сторону. Хоча до цього ще буде дуже больно. Хоча до цього ще буде, от карта, десь щось буде дуже болезненне. Отам ми колись як знімали відео, мені кажеться, ну наскільки я пам'ятаю, що карта показувала перед кінцем війни, чи перед перемир'ям, перед початком оцього всього буде якийсь взрыв великий. Десь якесь буде щось, щось случиться. От карта зараз те саме показує, приблизно те саме показує. Щось буде дуже, дуже таке грандіозне. От я б сказала, так карта показує. Заставлятимуть. Заставлятимуть, потому що, ну, потому що, потому, потому що ви теж, я думаю, понімаєте. Є люди, яким війна дороже сладкої конфетки.
Ми не балакаємо Росія, Україна, в общем ми балакаємо. Є кому війна, як мать родная, а для когось боль. Бешена. Не всі з цим справляться. І от вибор заставлять через силу, а хто заставить? Давайте так. Хто, повершуся карти туди-сюди. Хто заставить? Ну от хто цю силу приміне? М, Де я карти? У мене? Так і так. Хто цю силу, ну от як карта бачить. Хто що, от як карта бачить. Хто? Карта мага. Карта людина, в якої все в руках. Людина, в якої, ну як сказати, всі важелі на це все є. По-хорошому, по-поганому. Ну, то есть, нравится це вам, не нравится. От. Вся колода в оцій карті. Тобто весь ресурс є, щоб при... поставити умови і заставити піти на мир. Як? Через фінанси. Десятка пентаклів, опять же ж карта. Через фінанси. Через те, що без цієї людини і без оцих фінансів, які карта показує, ніщо. Дуже багато сюди впирається. Дуже багато від цього залежить. Через що людина через оцю силу може придавити, продавити до кінця ситуацію. Хоч яка б там Росія не була сильна, присильна. Продавлювати будуть, продавлювати будуть. Ну і продавлять. Та що це в мене з картами? Продавлять чи не продавлять? Лізу- Лізунька, ти тут? Продавлять чи не продавлять? Ну, бо- болезненно, болезненно. І люди переживають, болезненна ситуація. І для всіх болезненна ситуація. Работають над цим, работають, усиленно над цим работають, карта показує. І движення в цьому є. Є в цьому движення. Тобто двигаємося, двигаються, кудись не на місці стоїмо, двигаємося. Боже, якісь звістки. Ну, щось буде болезненно. От перед кінцем оцього всього дуже щось буде болезненне. От карта прям, прям больно буде. Дуже больно буде. Ну, то, чого больно? Тому що багатьом прихо- прийдеться виходити з зону комфорту. От тут не именно болезненно для всіх, для всієї України. Вся Україна і так під. А болезненно для людей, які в десятки кубків, які вийшли, вийшли по ступеньках на свою вершину, так сказати.
І для них буде дуже це болезненно. Чого? Тому що відсікатиметься. Все оте, воно буде відсікатися, воно не нужне буде. І всі ті, вони тут по пажу, тобто конкретно люди, які будуть, не- а за ними сім'ї, а за ними дьявол стоїть. А за ними сім'ї, а за ними дьявол стоїть, який круте верте в усі сторони. Тобто продавлюватиметься, продавлюватиметься. Тобто фактично будуть толкати на цей вибор, на прийняття оцього рішення всіми силами, всіми, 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 всіми путями. Тут більше йде по карті через фінанси, через фінанси. Тобто в когось в руках фінанси, як сказати, всього світу, або система фінансова всього світу. Той, хто може управляти. Чи це, чи це хтось одна людина, чи це ціла країна от управля, управляє це все. І тут карта движення вже пішло, тобто движення вже пішло. Над цим працюють. Якщо так сказати, що ми думаємо, що хтось успокоївся там. І це, ну, діло в тому, що це непросто. Дьявола побідити непросто. Дьявол, що таке дьявол? Дьявол — це, знаєш, як сказати, поставити жирну точку на світові. Тобто, щоб світ припинив, при- перестав существувати, щоб один одного з'їв, один одного унічтожив. Знаєте, от це дьявол. І дьявол все для цього робить. В одну людину те кинув, в ту людину того закинув. Ну, то есть, один одного через фінанси, через власть, через будь-що. Дьявол за те, щоб світ перестав существувати, такий, як він є. І от все те, що в світі робиться, і ви, і ми, ну, понімаємо, що щось, ну, зовсім не так. Зовсім якось не по-людськи все зараз. Вроде й понімаємо, вроде і соображають всі, но в то же время от світ іде, як, ну, от є так кажемо ми, що світ от кудись іде, непонятно куди. Ну, то таке. Хто принесе мир в Україну? Країна або одна людина, яка буде продавлювати це до кінця. Через фінанси, через те, що будуть ловушки з усіх сторон. По карті мага, ти подивись, що це в мене з картами. По карті мага в людини в цієї весь світ в руках. Тобто все, всі ресурси, все, що є, воно в цієї людини, в цієї країни. Ну, то есть все, все наскільки серйозно, дуже серйозно. Так що, яка б там Росія сер- серйозна не була, якщо придавлять з усіх сторон, то придавлять з усіх сторон. І не треба там думати Китай. Китай грає на свою, в свою пользу.
Ніякий Китай, Китай за Росію робити нічого не буде. Ну і подивимося другий такий інтересний вопрос. Уровень бідності в Україні, в Україні колосальний. Тобто це за- за- заявив Ге- Геть, Гетьманцев чи Гетьманцев. Ну, то есть є такий у нас депутат, є там податкова і все, і все в нього. Давайте, чого уровень? Давайте подивимося, який такий уровень бідності в Україні фінансово, як в сторону бачить карта в Україні. А що тут, а що тут? Що тут дивиться? Башня. Фінансова розруха повна. Тут навіть це сказано дуже м'яко по сравненню з цією картою. Балакали, балакали, договарювалися, договорняки різні всякі, от такі між собою договорнячки. І карта Україна фінансово в башні. Тобто повністю розруха. Повністю розруха. Як воно ще держиться, ну, ні, це перший этаж. І опять же ж карта. Це е, на цьому зіграють, заставляючи до миру, тобто толкаючи до миру, на цьому теж зіграють. На цій розрухі Україна в розрухі фінансовій, теж це все буде от як, як во внимание. Ну, зараз, бачиш, зараз воно держиться, тому що із дорог. По шестерки мечей, там ще якісь із дорог, де звідкілясь ідуть фінанси. Тобто воно держиться. Оця башня якось держиться. М. Бачиш, ну все время так воно ж не буде. Як би не було, так воно не буде. Була стабільність, хоч більш-менш була стабільність якась. А сейчас, а сейчас двойка мечей, не знаю, що з цим робити. В фінансах, в фінансах взагалі движення як остановлено. Понимаєте? Десь, може, щось із дороги приходить, ну це приходить кредитами, там, ще чим, ще чимсь. Ну от именно в Україні в самій, щоб якесь розвиття таке було, то двойка мечей закрива колесо фортуни. Тобто, як закрита дорога. Ну, то есть зараз це все закрито. Щоб якісь, якась стабільність, якийсь фінансовий цей. Ну і бачиш, фінанси по башні йдуть, то есть Це те, що строїлося дуже-дуже довго, може, із Совєтського Союзу, система, яка вистраювалася, яка. Тому що між собою договарювалися туди-сюди, туди. Ти приходиш до власті, я тебе не трогаю, потім хтось приходить, ми його не трогаємо. І оці договорнячки отакі, не закон, не йде перша карта закона. Що люди якось старалися жити по закону, по закону України, для України. А от оці всі договорнячки такі, тобі хорошо, і мені хорошо. Знаєте, воно, знаєте, як вижжене поле в Україні. Як вижжене поле в Україні фінансово. Фінансово. Де ще щось робиться, понятно. Ну, якщо взяти в цілому, от це теж буде, як сказати, будуть цим теж, теж це буде один із таких весомих, тому що десь фінанси брати треба. За щось Україні жити треба. Європа нам поможе. А ну давайте подивимося. Зараз там Європа, європейці приїхали, хороводи водять, Європа нам поможе. Щось там виділили. А ну, Європа нам поможе. Та нам до Європи, як до неба. Для України. Як старші аркани. Якась ситуація в Україні, на що, ну, я маю в виду в переговорах, з переговорами, те, що зв'язано з миром, той, що хочуть, чи перемир'я це. Ну, як Європу вона заганяє в якусь таку, в якийсь, та, якусь таку апатію, в якийсь такий стан, тому що фактично, якщо по карті вони получать те, що вони не ожидають, не ожидають. А що вони получать? Карта мага. Когось вони недооцінюють, щось вони недооцінюють, щось, якась недооценка чогось. А людина може мечом дуже різко і дуже серйозно. Тобто, дивися, вони як, знаєш, як, як вийшли на перві ролі, як вийшли на перший план. Тобто вони себе поставили, ну, типа вони во главі всього цього, ну, тут є людина, яка, закри... ну, як сказати, яка все оце буде так, як вони захотять, одним словом. І от, бачиш, і для Європи, ну, якщо ми питаємо, це теж ситуація непроста і нелегка. Тому що щось піде не по їхньому плану.
Може, мир буде не так, як вони хотіли, я нічого не погане, не хороше. Тут карта те, що показує, те я й кажу. І що це каже? Про що це каже? Ще раз каже про те, що Україна, як ото, знаєш, по магові маніпулюють, як хочуть. Кому як удобно. Ну, нам з вами головне, щоб мир наступив. Мир. Мир, щоб не гибли люди, не гибли українці. Чогось, як от мені хочеться так сказати, це такі ліричні мої відступлення. Знаєте, грубо, ну, пізно всралися. От чого це не було, не можна було робити, приїжджати, засідати, щось там сидіти, кумекати, щоб, понімаєте, чи треба було, щоб три года оце все, якщо примерно, чого там через три дня, через три неділі, через три місяці не приїхати і оце все не робити на те, щоб був мир. Дійсно. Щоб перемир'я, щоб мир, щоб дійсно вони цього хотіли. Чи треба був цей період, щоб лю- люди пішли в небеса, на небеса? Може, щось не так понімаю. Хоча як мене, мене як в жінки, як в матері, примерно, в українки, от в мене такі вопроси якісь возникають чогось. Для чого ці були три з лишнім роки? Чого все це не було в началі от рішати? Всіми путями рішати, рішати за три, го- за три роки, скільки б людей було живих. І це чиєсь життя, це не просто хухри-мухри. Це чиєсь життя, це люди, які могли б жити, реально могли б жити, просто жити, просто жити. Ну, такі діла. Отакий розклад ми зробили. Все, бувайте здоровенькі, не болійте, не хворійте, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Все поборемо, все пройдемо, все, буде мир, буде колись праздники в Україні. Що ще карта показує, що, що ще не до кінця дійшли, що ще не до, ну, знаєте, як, ще війна не поставила точку. Ще нема такої карти, щоб от, ну, ми за карти балакаємо, щоб по карті вже все, точка. Щоб от всі десятки там так склалися в ряд, що ставимо точку, все. Да, вокруг цього ми ходимо. Ну, поки місь не буде стояти конкретна точка, ще все може бути. Через що не раз я в відео кажу, якщо є можливість, а можливість завжди можна знайти. В село їхати, це не в город їхати, там, де треба великі гроші. Побудьте поки місь трошки в селах. А там, знаєш, кожен сам рішає. Все, пока-пока. Лізунька, ти вже до мене прийшла. Ти до мене. Зараз я тебе покажу. Ось, каже, яка я. Ось моя, каже, красива така дівчинка, щось пищу, пищу. І лапку вам на удачу всім ось, Лізунькину. Да, от така я, от така я дівчинка.